Я учениця 10 А класу Труш Єлизавета. Долучаюсь до шкільного проекту «Наші герої», а саме «Видатні українці у Франції». А ви знали, що Ярослав Домбровський – це польський політик та військовий діяч, який народився у Житомирі у родині збіднілих дворян? В березні 1871 року Ярослав Домбровський приїжджає до Парижу, де 18 березня представники лівих сил створюють Паризьку комуну. І Ярослав Домбровський стає її активним учасником. Спочатку Домбровський керував 11-м легіоном, а потім його призначили комендантом Паризького укріпленого району та керуючим військами Західного сектору оборони Парижу. В квітні Ярослав отримав звання генерала та йому доручили керувати військами комуни в боях проти версальських військ. В травні 1871 року версальські війська увірвались в Париж. На той час Ярослав Домбровський керував обороною комуни. Та, на жаль, 23 травня 1871 року куля влучила в голову генералу. За 2 години у лікарні він помер від пострілу. У місті Житомир на вулиці Східна є пам'ятник Ярославу Домбровському.
Вітаю! Мене звати Миколаєнко Валерія, і я учениця 9 А класу. У рамках проекту про видатних українців в історії Франції я хочу розповісти вам про одного з найвидатніших танцюристів ХХ століття, котрий, незважаючи на те, що більшу частину свого життя прожив у Франції, все ж таки залишився українцем у душі. Про Сергія Лифаря. Він народився у Києві. Найімовірніше, його батьків було козацьке походження, проте, на жаль, немає жодного задокументованого підтвердження цього. Сергій був четвертою дитиною у родині і мав чудовий музичний слух. Він співав у хорі при Софійському соборі, а також мав уроки фортепіано та сопілки. Проте найвизначнішим моментом у його житті стала зустріч із відомим балетним хореографом Броніславою Ніжницькою. Спочатку жінка не одразу угледіла у Сергія талант до балету, проте довгі тренування, а також захоплення цим видом спорту все ж таки дали свої плоди. Скоро Сергій емігрував до Парижу, де пройшов довгий шлях від танцюриста кордебалету до соліста. А ще згодом, після смерті головного керівника, Сергію дали завдання очолити гранд-оперу, де він взяв на себе дуже багато обов'язків – балетмейстра, хореографа та головного танцівника. За все своє життя Сергій Лифар брав участь у більше ніж 200 виступів, які принесли йому велику популярність, а також дали можливість отримати багато винагород, найвизначніші з яких – це орден Почесного легіону, найвища винагорода балету «Золота туфелька» та премія «Оскар». Також Сергія знають як художника. Після звільнення з гранд-опери у Сергія пробудився талант до малювання. Його виставки проходили у багатьох французьких містах і були доволі таки популярними. Проте, незважаючи на все це життя у Парижі, а також популярність, Сергій Лифар ніколи не забував про своє українське походження. Йому неодноразово пропонували французьке громадянство. Проте Сергій постійно відмовлявся, тому що він вважав, що його батьківщина лише Україна.
Він все своє життя прожив з тимчасовим паспортом, був людиною без громадянства і не мав свого помешкання. Проте Сергій Лифар завжди казав: навіть прекрасний, блискучий Париж не примусив мене, киянина, забути мій широкий та величавий Дніпро.
Я, Потапенко Назар, учень 8 Б класу міської гімназії No3, взяв участь у проєкті «Відомі українці в історії Франції». Українців, чия доля пов'язана з Францією, досить багато. Серед них я розповім вам про Соню Делоне. Соня – одеситка за походженням, яка перевернула світ моди Франції. Дівчина запропонувала замінити бісер та пір'я на мінімалістичні пальта та сукні прямого крою з геометричним принтом. Лише одягом вона не обмежилась. Далі було взуття, розмальовані автомобілі, килими, книжки з її ілюстраціями, вітражі та багато іншого. Будинки мод Ів Сен Лоран та Мізоні зізнавалися, що вона була їхнім натхненням. Сама ж модельєрка казала, що її любов до яскравих кольорів пішла ще з дитинства. Її надихали старі українські весілля із сукнями в зелених та червоних тонах і різнокольоровими стрічками. Також не менш цікавою є історія Адольфа Морона. Саме Адольф, який пізніше взяв свій псевдонім Кассандр, створив один із найвідоміших логотипів світу. Він створив логотип для Ів Сен Лоран. Харків'янин, який переїхав у Париж в досить юному віці, закінчив Паризьку школу образотворчих мистецтв. Він довгий час працював на американський модний журнал Harper's Bazaar та також робив плакати для винної компанії Дубоне та автомобільної компанії Ford. Працюючи зі шрифтами, він гостро відчув їхню недостачу, тому зробив 4 власних: Біфур, Асенуар, Бене та Турен. Хоча ці всі люди були тісно пов'язані з Францією, вони завжди залишались українцями.
А чи знали ви, що Анна Київська, королева Франції, донька Ярослава Мудрого, онука Володимира Великого, племінниця українських святих Бориса і Гліба? Анна Ярославна – українська княгиня із Києва, найрозвиненішої столиці Європи в XI столітті. Анна – одна з найвидатніших жінок середньовіччя, що прославила Україну на всю Європу. Перша офіційно зафіксована емігрантка з України до Європи. Єдина жінка, котра вела переписку з папою римським Миколою II. У 1051 році Анна Ярославна одружилася з французьким монархом Генріхом І і стала королевою Франції. Київська княжна привезла до французької столиці давньоруське Євангеліє, написане кирилицею та глаголицею. Згодом Євангеліє передали до Реймського собору, назвавши Римським. Саме на ньому усі королі Франції до XVIII століття, вступаючи на престол, давали клятву під час коронації на вірність Франції. Нині цей безцінний документ епохи раннього середньовіччя зберігається в Національній бібліотеці у Парижі.
Після смерті короля Генріха І Анна обрала місто Санліс столицею і резиденцією французьких королів. У травні французи і українці збираються в Санлісі на святкування масштабної культурної та історичної події – Днів Анни Ярославни. Востаннє ім'я Анни Ярославни засвідчено на документі в 1075 році. Що сталося з нею потім, невідомо. Наприкінці 17 століття вчений аббат Менетріє знайшов могилу Анни в церкві Вільєрського аббатства поблизу міста Етамп у Франції. Латинський напис на гробниці мовить: «Тут лежить пані Анна, вдова короля Генріха». Так закінчилась малодосліджена історія життя київської княжни Анни. В історії Франції вона назавжди залишиться як прабабця майже 30 французьких королів. Наявність українських генів у крові французьких королів просліджується до 1848 року. Анна Київська започаткувала франко-українські відносини, наша роль їх розвивати. Ярослав Мудрий стояв біля витоків Європи, і ми хочемо, щоб європейці знали про це. Знали, що Україна існує понад 1000 років як цивілізація, як культура, як духовність, що сучасні українці поділяють загальноєвропейські цінності.
Всім привіт! Я Левченко Софія з 8 Б класу і з цікавістю долучилась до проекту «Великі українці в історії Франції». Завдяки інтернету я дізналася дуже багато нового, що поєднує Україну та Францію. Українці, які в силу тих чи інших обставин жили та працювали у Франції, вони ніколи не забували, що вони українці. Вони не поміняли свою національність на іншу. З матеріальних моїх досліджень я хочу вас познайомити з Василем Сліпаком. Василь Ярославович Сліпак – всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери, волонтер. Він був справжнім сином свого народу, одним із нас, веселим і товариським, але водночас винятково обдарованим, бо мав унікальний на весь світ голос. Йому двічі пропонували французьке громадянство і двічі він відмовлявся, залишившись назавжди громадянином України. Василь був учасником Революції Гідності та бойових дій на сході нашої країни, мав позивний «Міф» та, на превеликий жаль, загинув у бою на Донбасі від кулі снайпера 29 червня 2016 року. Кавалер ордена «За мужність» першого ступеня, Герой України, кавалер ордена «Золота зірка». 20 грудня 2019 року Василю Сліпаку могло б виповнитися 45 років, лише 45. Мати Надія Василівна працювала в конструкторському бюро, батько Ярослав Володимирович був спеціалістом виробничого підрозділу, старший брат Орест Ярославович – лікар за освітою.
Але унікальний голос був у дідуся, на честь якого батьки назвали сина, тому вважається, що талант Василя від нього. Василь Сліпак був справжнім поліглотом, окрім рідної, він вільно володів багатьма іноземними мовами – італійською, французькою, англійською, німецькою, іспанською, польською, російською. Це давало йому можливість вільного доступу до інформації, почуття, свободи у спілкуванні з людьми, можливість кар'єрного зростання, вираження себе як частини світу. Тут ми можемо з вами почути останню його пісню «Герої не вмирають».
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Люди всі різні, як і їхні цінності, як і життя, яке вони проживають. Хтось живе, щоб посадити дерево, збудувати дім і народити дитину, хтось, щоб винайти ліки від раку, купити нове авто чи стати відомим на весь світ, залишивши по собі добру пам'ять, а хтось навіть і не замислюється над такими питаннями. Кожен сам робить свій вибір. От і наш герой між забезпеченим спокійним життям відомого оперного співака в Парижі і холодними окопами Донбасу обрав останнє, бо його країна була в небезпеці, бо інакше він не міг.